У би літо, ми б землю усі, Квітами була би осінь ми їй заплили жовті коси, але стоп, а навіщо думати вічно? Про те, що минуло, це ж так нелогічно, так нелогічно, щороку циклічно Чекати на зиму, лиш заради січня. Якби не шукала зима собі трохи балу, вона. Ті свята вітала б другим дівчатам, якби не шукав мене, любили би її так само, ой, так само, Зла хуртовина не дає є, спочиті хвилини серце крає мерщі Заперіть петуси, зиму де все ще Лиш лишне сьогодні? Хоч знаєм напевно, що будемо згодні будемо згодні. Ми щодні холодні, ніяк не впливають на нашу безодню.